Материнська любов – щось, що дає нам спокій, щось, що є джерелом життя. Але що, якщо вона стає отрутою? Що, якщо замість підтримки вона тебе руйнує? Вітаю! Мене звати Лілія, а ви на каналі Психо(зис). Як ви вже могли зрозуміти по інтро, сьогодні ми поговоримо про стосунки матері та її дітей. Ну, в нашому випадку однієї дитини – це або сина, або дочка. Розкажемо, як материнське виховання впливає на формування особистості дитини, на те, як вона буде будувати свої майбутні стосунки, буде формувати своє життя, і як наслідки негативного виховання матері можуть бути фатальними. Сьогодні я відібрала для вас чотири цікавих фільми. В більшості це жанр жахи, оскільки там є все таке максимальне, яскраво виражене, на рівні з психотичним, навіть не на рівні, а є психотичним, і найкраще досліджувати стосунки, коли вони є в максимальному негативному прояві. Тож, поїхали до аналізу. Найменш фатальні стосунки матері і сина можна спостерігати у фільмі «Реквієм за мрією». Тут у нас є син Гаррі та його мати Сара. Сара є жінкою, яка, по суті, втратила себе і не бачить інакшого сенсу життя, окрім як своєї дитини та свого чоловіка, якого вже наразі немає. Чесно, припустила момент, чи він помер, чи просто пішов від них, але факт залишається фактом, що його наразі з ними нема, і вона це дуже важко переживає. В реальному житті дуже часто зустрічається таке, що матері віддають повністю всю себе на виховання дитини, або на побудову сім'ї, або плюс це і плюс це. Зразу побудова сім'ї і виховання дитини. І коли діти виростають, покидають батьківський дім, їхній сенс життя втрачається, вони вже не мають для себе ніякої цінності, оскільки вони бачили себе лише в образі мати і ніяк не в образі особистості повноцінної без інших, що є дуже сумно і деструктивно. В Гаррі проблеми із залежністю на різні психотропні речовини. А в той момент, як його мама Сари, це залежність таблетками, пізніше також, але спочатку це була залежність від їжі, тобто розлад харчової поведінки. В неї було емоційне переїдання. Яка механіка емоційного переїдання, якщо брати на прикладі Сари? Вона відчувала пустоту. Її син має таку деструктивну саморуйнуючу поведінку, тобто наркотична залежність.
Її життя вже не таке хороше, як це було колись. Зараз вона просто сидить вдома і дивиться телевізор. Немає чоловіка, тобто вона не має ось цієї сім'ї, про яку вона, ну, не те, що мріяла, але в якій вона себе відчуває найбільш наповнено. Її сусідки, тобто її подруги, ніяк її не визнають. Це навіть не сусідки, це просто знайомі, тобто вона навіть не має друзів, вона не має хобі, вона не має ніяких занять. І, відповідно, ось це відчуття скуки, пустоти вона заїдає їжею. А потім вже й хоче схуднути, аби отримати дофамін від слави. Тобто, ви бачите, їй важлива увага. Сара є людиною, яка, по суті, не має своєї як такої ідентичності, як мінімум вона її не відзнайшла. Як я вже сказала, її ідентичність будується на тому, що вона матір, на тому, що вона була дружиною. І вона ось сумує за цими часами. Вона не є подругою, вона не є самостійною особистістю, як я вже сказала. А, і навіть ось ці її мрії про славу у фільмі також є моментом того, що вона потребує інших, вона потребує увагу інших, потребує те, щоб бути потрібною. <laughs> Тавтологія. Да, сумно. Через це вона йде на крайнощі. Якщо розглядати динаміку стосунків Гаррі та Сари, а не просто саму Сару або самого Гаррі самостійного, то Сара не є якась контролююча, вона не те, щоб дуже запобігає сепарації Гаррі, тобто вона не тримає його із собою, не каже, що ой, ти мій синочок, залишайся завжди за мною, ні, вона дала йому е, стати дорослим. Але в них все одно немає ось цієї здорової комунікації, плюс їхні стосунки погіршили через залежність Гаррі. Але ми бачимо, що те, як вирішує проблеми мати, перейнялося на вирішення проблем з сином. Тобто Сара закриває всі свої емоції їжею. В іншому випадку це були таблетки для схуднення, які виявилися також психотропними речовинами. А син, бачачи, що емоції не проживаються, стає наркотично залежним, що знову ж таки є закриванням емоцій, а не проживанням їх. Стосунки Гаррі із матір'ю повпливали на те, що в нього виникло уникаючий тип прив'язаності. Нам не було показано такі якісь кадри із дитинства Гаррі, із його виховання, але можемо логічно догадатися те, що Сара могла бути такою уникай-, уникаючою, поверхневою матір'ю, поверхнево проявляти свою любов, навіть коли в нього зараз наразі залежність, вона мало що робить, аби допомогти йому. Чисто, будь ласка, тільки не рухай мене. І вона схожа на ту людину, яка буде хвастатись досягненнями, хвалитися досягненнями свого, свого сина і цінувати його лише тоді, коли в нього є якісь досягнення, або коли він такий хороший, молодець, оскільки це піднімає її в соціальному статусі. Тобто для неї син є тою персоною, яка буде піднімати її соціальний статус, її значущість. Як проявляється уникаюча прив'язаність? Гаррі, по суті, будує стосунки. В нього є дівчина, в нього є найкращий друг, е, сумнівної якості, мабуть, враховуючи те, яке в них спільне дійство, чим вони займаються. Зараз не про це. Але все одно немає ось цієї такої відкритості, вразливості своїх почуттів, оскільки все-таки він втік-, втікає від своїх почуттів в речовини. Коли є якісь проблеми із його дівчиною, він на це закриває очі, він не, він не знає, як із ними розбиратися, і просто втікає. Навіть буквально у фільмі показано, як він їде кудись з другом, залишаючи свою дівчину на проблеми, хоча ну, вони обоє залежні. Звісно, він не має брати відповідальність за її проблеми на себе, але все одно це показує уникаючий тип прив'язаності. Також, до речі, у нього проявляється амбівалентна, тобто або дезорганізована прив'язаність, тобто він е, може бути і хорошим, і поганим в стосунках, то дуже турботливий, то такий токсичний, маніпулює сильно в стосунках. Е, наприклад, на початку фільму, коли він забирає телевізор у своєї матері, він дає такі маніпулятивні фразочки по типу «Ти заставляєш мене почуватись винним. Чому ти завжди мене засмучуєш? Чувак, ти тільки що вкрав телевізор своєї матері, аби продати його, точніше взяти в залог за гроші, в ломбард стати, щоб купити речовини. Це точно вона тебе засмучує? Ну і також е, ось зі своєю дівчиною Мері... Меріон. Він зазвичай такий ніжний, каже, ти така красива, ти найчудовіша в світі. А потім Такий каже: роби, що хочеш, шукай гроші, от йди зв'яжись ось тим дядьком, зроби там деякі речі, ну, таке собі. То що ми маємо в кінці фільму? Сара і Гаррі обоє, обоє, <laughs> Papers, вони двоє опинилися в лікарні через те, що хотіли йти за своїми мріями. Але через залежності не змогли цього зробити. Наступний фільм у нас це Керрі. Я брала один із найстаріших версій. Цей фільм знятий по одноіменному роману Стівена Кінга. Тут матір виступає нарцисичною, садистичною, плюс релігійно-фанатичною жінкою. Такий, ну, букет троянд. Вона контролює Керрі, свою дочку, не сприймає її як окрему особистість, а більше як гріх, який вийшов із неї. І також вона бачить виховання дочки як якусь месію в релігійному сенсі, щось таке світле, страждання, яке ти маєш пережити. Оскільки мати Керрі є нарцискою, вона бачить Керрі як щось своє, оскільки вона народила Керрі, і плюс, е, враховуючи те, що вона релігійний фанатик, вона породилася в гріху. Ну, бо всі ми знаємо, як, і, точніше, звідки беруться діти. А, і зараз її важке життя полягає в тому, аби очиститись від цього гріха, від Керрі. І тому вона б'є її, сварить і, я б сказала, душить. От і через цю таку контролюючу матір Керрі є такою тривожною, боїться, що з нею щось станеться, оскільки мати кожен раз говорить, що з тобою щось станеться. Ну і будь-який, будь-яка дитина повірить в те, що з нею може щось статися. Їй буквально весь час про це говорять. Також такі контролюючі люди викликають бажання втекти від них. В неї був чоловік, який від неї пішов, в неї є дитина, яка хоче від неї втекти, оскільки контроль відчувається як якийсь камінь на грудях. І є два варіанти. Або задихнутися, або скинути цей камінь і втекти. Що й хотіла зробити Керрі. Але, ну, не вийшло. <laughs> Упс. Мати Керрі досить часто використовувала маніпуляцію як спосіб зупинити дочку. В момент, коли вона йшла на випускний, вона била себе, кричала, говорила, що все буде погано, тебе, вони всі будуть сміятися із тебе.
І, ну ладно, можливо, в те, що вони всі будуть сміятися з тебе, вона спершу не повірила, але коли матір б'є себе, щоб ти щось не робила, ну, звісно, в тебе виникає бажання перестати це робити, оскільки ти не хочеш, аби твоя матір, якою б жахливою вона не була, перестала шкодити собі, щоб їй було добре. Оскільки це дитина, і вона в будь-якому разі відчуває все-таки цю любов до матері, оскільки, ну, вона ж розуміє, що матір турбується про неї, але це все просто муляж, і насправді ніякої любові тут немає, є лише бажання очистити свій гріх і бути ідеальною особистістю. Враховуючи те, що мати Керрі досить часто порівнює себе до Бога і каже: «Я бачу всі твої гріхи так само, як Бог, все те, що ти зробила». Вона все така ідеальна, значить, те, що вона б'є дочку, це все окей, це ніякий не гріх. Але якщо дочка хоче вдягнути плаття з оголеними плечами, це гріх. От так. Тож, яка прив'язаність формується в Керрі? Звісно ж, дезорганізована або по-іншому амбівалентна. Чому? Тому що, як я вже сказала, вона любить свою матір, вона потребує її уваги, турботи, тому що це діти, і це базова потреба дитини, аби, ну, її любили. Але водночас вона її боїться, оскільки знає, що мати карає, мати зла. І тут ось таке, ось ці терези, типу, вона хороша, вона погана, і так само вона сприймає світ як і небезпечний, але вона тягнеться бути прийнятною, мати подруг, щоб її покликав хлопець на бал, ходити, тусуватися. Вона підліток, і вона потребує нормального життя, де її не придушують. Але ж знову таки через те, як і виховувала її матір, якою її мати створила, оскільки мати шліфувала її особистість дуже довго, вона не може все-таки жити наповну. Через те, що її матір не навчила її нормально комунікувати, її, з нею знущалися в школі, але вона не могла ніяк захистити себе. Ну, а як? Вона не може навіть нормально поговорити з людиною, що вже говорити про адекватне якесь, ем, давати якусь адекватну відсіч своїм кривдникам. Ну і через ось ці нестабільні емоційні реакції, тобто замість того, щоб відразу відповісти своїм кривдникам, у неї це все накопичується, накопичується, і в кінці зазвичай те, що накопичується, відбувається вибух. В фіналі фільму це, звісно, занадто такий <laughs> як це, в лоб показують нам, як стався вибух. Але в реальності це би був величезний скандал, вона би могла справді когось побити, оскільки в реальності немає суперсил. Ну так. Наступні два фільми – це «Психо» і «П'ятниця тринадцята». Там доволі схожі паралелі між стосунками мати та дитини, точніше мати та сина, тому я буду відразу говорити про два фільми і чим вони схожі. Почну з «Психо». У «Психо» дуже гарно проявляється Едипів комплекс. Ось нарешті, нарешті ми повертаємося до Фройда, до його теорії. Ура, ура! В чому взагалі полягає Едипів комплекс для тих, хто не знає? Це, по суті, почуття прихильності е, до своїх батьків, типу у дочки до батька і в сина до матері. Це коли вони навіть е, ревнують своїх батьків до батька своєї статі. Типу, син ревнує матір до тата. І це є, типу, нормальним станом. Е, за Фройдом це процес розвивання сексуальності дитини. Е, і вони хочуть ось цю увагу протилежної статі. Е, але щось цей Едипів комплекс надто сильно затягнувся в Нормана Бейтса, нашого головного героя. І навіть у віці такому досить дорослому він це відчував. Тобто ми бачимо, що тут там сепарація дуже затягнулася. Так само була затягнута сепарація, я б не сказала навіть так, сепарація не відбулася е, у двох випадках. І в Джейсона з п'ятниці тринадцятої, і в Нормана Бейтса з Психо. Тобто матір весь час була з сином, тримала його під контролем, не давала спілкуватися із іншими, і відповідно від цього комунікативні навички також дуже погані. Для них мати – це найголовніше. Тут провина лежить, по суті, на матері, оскільки діти не мають брати відповідальність за те, аби була сепарація. Вони мають давати ініціативу, тобто, мамо, я хочу переїхати, мамо, я б хотів жити в окремій кімнаті, а не спати із тобою, мені дванадцять, типу, мені вісім, мені шість, мамо, можна, я буду спати самостійно в ліжку, а не з тобою, це якось дивно і так далі. Ось, якщо цього не відбувається, мати не дозволяє цьому статися, це може перерости в патологію. Я сказала, на, навіть розвинути стосунки, які дуже близькі до інцестуозних стосунків із матір'ю, в нашому випадку матір, що є, ну, не е, нездоровим. Якщо говорити про психо, то був момент, коли могла статися сепарація, тобто все могло наладитись, мати Нормана знайшла чоловіка, але вже було запізно. Норман уже ревнував її до цього чоловіка, коханця, і він розумів, що його увага втрачається. Ну і як вихід, як ви ти могла мене зрадити, ну то сконайте ви ж обоє. До речі, знаєте, що цікаво про Нормана Бейтса? Він відкликає, викликає таке співчуття навіть, оскільки він от має дивитися своєю матір'ю, має сам працювати в готелі, куди ніхто не приходить, він не може поїхати кудись, влаштувати своє життя. І зазвичай співчуття і ось таке бажання доглядати, опікати викликають психотики. Ким Норман і, і є психотиком, оскільки в нього є роздвоєння особистості. Тож, на що повпливало стосунки Нормана і його матері? Ось ці такі, де немає сепарації. А те, що він став нею, вона стала частину, частиною його особистості, тобто дисоціація особистості. Тут так зразу можна галочки ставити по е, інтерв'ю Кернберга, типу, тестування реальності нуль, він досі думає, що його мати жива, е, потім хаос в голові, е, криза ідентичності, е, поломана ось ця структура особистості, немає я на я і воно, тобто його потреби, його бажання приховані зразу наверху, суперего не працює ніяк взагалі, або працює занадто, тобто не можна так робити, мама тебе насварить, немає дорослої частки, тобто він не може бути відповідальним за свої дії і ще щось таке. Коротше, дуже багато е, зразу штук за Отто Кернбергом, за цим структурним інтерв'ю. Ну, звісно, галюцинації. Типу, це вже психотичний чинник. Це психоз. Альо, альо, психоз! Е, щодо Джейсона, то в нього тут все дуже схоже. Е, спершу його мати не дозволяла ніким, ні із ким спілкуватися Джейсону. Завжди маєш бути біля мене, з тобою щось станеться, люди погані. Це дуже схоже на те, як Керрі поводилася.
із... Ой, Керрі, мати Керрі поводилася з нею. Але в цьому випадку мати Джейсона не така агресивна до нього. Вона тут гіперопіка. А, гіперопіка з таким дуже багато любові. А в випадку в Керрі там була гіперопіка із агресивністю, і тако потрібно то робити, все дуже погано, ти погана, світ поганий, ти маєш весь час молитися, аби е, виправити свої помилки. Ось. Тобто це дві критичні ситуації, і ні то, ні то не є хороше, тому що гіперопіка – це вже погано. Все, що є гіпер, все, що є гіпо, е, зразу неадекватно. Має бути золота середина. Тобто в Нормана сталося розщеплення, розщеплення ідентичності внаслідок надмірного злиття із матір'ю. Звучить парадоксально, але що це означає? Оскільки він був занадто зв'язаний із матір'ю, вона стала буквально частиною його особистості. Але враховуючи те, що вона померла, і він відчував провину раз за її смерть, це раз, провину за її смерть, оскільки він її вбив. І два, це те, що його психіка не могла пережити те, що її більше нема. І вона створила її копію в своїй голові. І він був такий театр одного актора, він відчував себе як матір, і він був Норманом. Оскільки він потребував ось цих вічних докорок матері, що ось ти такий-такий, ти думаєш про дівчат, ось ці всі жінки, е, це жінки легкої поведінки і так далі. У Джейсона дуже схожа ситуація, оскільки він бачив, як його мати померла, і його психіка також не змогла пережити те, що її більше нема. Він зберіг її голову е- і вірив в те, що вона досі жива, говорив із нею, вона говорила, що ой ти мій хлопчику, помстись за мене, ще щось, ще щось, що також є психозом, логічно. Але до того, як вона, його мати була жива, то вона також от мала ось цю, це розщеплення ідентичності, оскільки в її голові говорив її син. В плані, вона говорила його голосом: «Мама, помстись, мама, добий її, мама, мамо». Коротше, дуже дивна ситуація, так? Е, ну і то також ось ця надмірна сепарація створює образ, е, ще одну особистість в психіці людини. У випадку з Джейсоном в нього буде тут така надмірна залежна прив'язаність, тобто з інакшого боку тривожна, оскільки в нього весь час була гіперопіка і він не знає, як самостійно жити. Зазвичай в реальному світі це проявляється як те, що Вони знаходять когось, хто має певні схожі риси з його батьківськими особами, і не може жити без нього. Тобто стає знову залежним. Ну, в Нормана з психо тут, очевидно, дезорганізована прив'язаність, оскільки він любить свою матір, можливо, навіть більш глибше, ніж зазвичай діти люблять своїх батьків. Але водночас він ненавидить її, через неї він застряг тут, він має доглядати за нею, навіть якщо її вже більше нема. І він потребує її увагу, її... просто потребує її, <laughs> але її більше немає. Він створює образ своєї матері в своїй голові, аби закрити свої потреби. Ось. Сьогодні ми розглянули чотири фільми і подивилися, як там стосунки з матір'ю впливають на розвиток прив'язаності, тобто розвиток побудови стосунків в майбутньому у дітей. В більшості це, звісно, була дезорганізована прив'язаність, оскільки це така найбільш травматична прив'язаність, це те, що є таким біполярним типом прив'язаності, і людина не може бути стабільною. Враховуючи те, що ми сьогодні розглядали фільми жахів, то стабільність тут якби <laughs> її тут немає. <laughs> Це фільми жахів, яка стабільність? То що ми дізналися? Як виникає дезорганізована прив'язаність або амбівалентна прив'язаність? Коли людина відчуває в стосунках із своєю матір'ю не пов'язані відчуття, емоції. Так? Я її боюсь, але я її люблю. Я її ненавиджу, але я потребую її уваги. Також ми тут розглядали уникаючий, ой, не уникаючий, уникаючий, так, уникаючий, <laughs> уникаючий тип прив'язаності. Це коли людина не знає, як будувати стосунки взагалі. І тому вона уникає, вона їх боїться, вона не знає, як виражати свої емоції в спілкуванні з людьми, а оскільки для того, аби побудувати здорові стосунки, нам потрібно бути вразливими, тобто розповідати свої секрети, те, що нас хвилює, те, що нам боляче розповідати. Але це частина відкриття в стосунках. І людина боїться ось цього відкривати, оскільки мати зазвичай була емоційно холодною, І людина потребує цієї прив'язаності, але все одно її уникає. Тривожний тип залежності, який був Джейсоном, як я вже говорила, він проявляється тим, що людина не може існувати самостійно без об'єкта прив'язаності. В нашому випадку він виник через те, що в Джейсона була гіперопіка, і він не знає, як бути без матері, як без неї жити, тому і створив свою, ну, не створив особистість, а досі створює її образ, навіть якщо вона давно померла. Якщо вам є ще щось додати, можете піти вниз в коментарі і написати свою думку. Також можете написати критику, але, будь ласка, конструктивну. Тобто, ти сказала це неправильно, тому-то, тому-то. Це окей. Треба толерувати критику, альо. Ну і ставте лайк, якщо вам було цікаво, якщо ви не заснули. До речі, я інколи дописую деякі свої думки в описі, тому читайте уважно опис. А з вами була я, Лілія, і ви побували на каналі Психо(зис). До нових зустрічей!